Через комбіновану російську атаку Польща підіймала власні та союзні літаки. Також до найвищого рівня бойової готовності були приведені наземні системи протиповітряної оборони та радіолокаційної розвідки. Про це повідомило оперативне командування Збройних сил країни. У відомстві уточнили, що ці дії були застосовані превентивно і спрямовані на забезпечення безпеки повітряного простору та захисту громадян, особливо в районах, прилеглих до зони небезпеки. Серед цілей нічної російської атаки була енергетика, повідомив президент України Володимир Зеленський. Основні мішені – цивільна інфраструктура, зокрема енергетичні об'єкти, транспортний вузол, навіть гаражний кооператив та, як уже звичним для росіян, житловий сектор, написав Зеленський. За цю ніч у різних регіонах нашої країни пошкоджені десятки житлових будинків. Триває ліквідація пожеж.